Нам реально набридло платити за всі ці доставки. Ми хотіли друге світло, але за рахунок другого світла ось ця кімнатка виходить маленькою. Та все потріскається, все попадає, все розвалиться. Привіт, друзі! Вітання на каналі десять соток щастя. Їду на ділянку, тому що сьогодні нам будуть класти плити перекриття. Насправді вони вже приїхали, і кран, і плити. Будівельники мають там уже працювати над цим. Тому зараз подивимось, що там та як. Поїхали. Так, по плитам перекриття у нас дві плити чотири двадцять на метр п'ятдесят, дві плити п'ять сто на метр двадцять і одна плита п'ять сто на метр п'ятдесят. Плити перекриття у нас багатопустотні. П Б, не П К. Так, давно не знімала. Ось так будинок виглядає. З моменту моєї останньої зйомки є прогрес очевидний. Скоро закінчать другий поверх. Окрім будинку, у нас іще є нова покупка. Ось за мною, за моєю спиною знаходиться причіп. Вирішили купити причіп через те, що нам реально набридло платити за всі ці доставки. Хто будується, той знає, скільки коштують доставки. Вони з'їдають величезну частину бюджету. І от сьогодні купили причіп і вже заїхали в магазин, купили цемент. Це звичайний причіп, для якого не потрібна там особлива категорія. Категорії Б достатньо, так як він двоколісний. Там он фаркоп зробили нещодавно. І сьогодні вже придбали і забрали цей причіп. Я, мені здається, до кінця не усвідомлювала, скільки будуть обходитися доставки, тому що доставка буквально на всьому. Доставка газоблоку, доставка плит, доставка арматури, дерева, цементу, доставка клею, потім там далі буде сантехніка, меблі, плитка, ну і тому подібне. І все це коштує гроші. Я не знаю, як в маленьких містах, але у Львові, ну, доставки від восьмисот гривень, тисяча, тисяча сто за одну – це нормально, це середня ціна. Якщо набити, забити машину там одразу всім і деревом, і арматурою, і при цьому ем, доставка буде по тій же ціні. Ні, вона залежить від габаритів вантажу, від ваги вантажу, тому цей номер не пройде. Звісно, що плити, там газоблок ви не доставите, якщо у вас немає фури, але щось менш габаритне можна. Ось так виглядає Монолітна плита і залізобетонна балка, які залиті тут, і які стоять ось з такими опорами, які ми взяли в оренду. Там монолітна плита, тут, я так розумію, тут балка пішла, да? Залізобетонна. Отак от залили, накрили плівкою. Ви будете ж писати, що знов не понакривали та не пополивали. Та все потріскається, все попадає, все розвалиться. Так, от я залізла на другий поверх. Це у нас буде мансардний поверх. Так, тут вже залили монолітну плиту, випустили арматуру. Тут будуть сходи, санвузол. А тут буде кімнатка, ще одна спальня. Ось тут буде велике панорамне вікно. Ну, тут по проєкту у нас іще кладовка невеличка, не знаю, подивимось, чи будемо її робити, чи ні. Так, багато хто за шви питав. Шви. Всім дуже цікаво, всі дуже люблять критикувати шви. Ось шви, де видно, показую. Лінійку з собою не взяла. Так, підготували вже місце для армопоясу на другому поверсі. Ось арматура вже пов'язана, такі ось болти анкерні, покрівельні, ті, що я купувала, залишені для майстрів по даху, для покрівлі вже. Ну, а потім вони будуть докладати ще, звісно, там газоблок. Так, це стояк, це фанова труба, вентиляційні блоки. Це в нас тут санвузол, там гараж. Тобто і на цю, і на ту сторону буде витяжка природня. Знову анкери, бачите, анкерні ці болти. І ще покажу знову ці вентиляційні блоки. Це вентиляція, яка йтиме ще з кухні, з першого поверху, а це димохід із каміна. Камін у вітальні у нас буде стояти. Ось такого матеріалу. Так, краще було б з цегли, але ми взяли ось такий матеріал. Так, стосовно другого світла. Це в нас кухня-вітальня. Ми дуже хотіли, щоб у нас тут було друге світло. Колись ми побачили в інтернеті, як це гарно виглядає. Такий простір, багато світла, багато повітря, легкість така.
І нам дуже сподобалась ця ідея, і ми вирішили її втілити в життя. Я б сказала, що це такий прийом, який нас взагалі задів сильно. Але залізши на гору, ми подивились, зрозуміли, що оце буде спальня, і вона на другому поверсі, вона дуже маленька. І вірогідно за все, вірогідніше за все, ми зробимо тут перекриття, щоб була одна велика спальня на другому поверсі, бо це буде наша спальня. Зараз розмірковуємо над вікнами, думаємо, які краще обрати, німецький профіль чи українського виробника. У нас тут такі серйозні конструкції, великі площі, нетипові вікна по проекту, тому сума буде велика. Відповідно, німецький профіль, звісно, що якісніше, але дорожче. У кого є досвід користування вікнами Рехау, наприклад, там ві ді ес, поділіться досвідом, будь ласка, своїми відгуками, порадами, тому що тут у нас така шумна сторона, південна сторона, відповідно, тут треба, звісно, що якісні вікна, але так як їхня площа склення велика, то це буде досить дорого коштувати. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, сподіваюся, вам було цікаво. На сьогодні все. Слава Україні!